Світовому спортивному житті надзвичайно велика подія – урочисте відкриття 29-х літніх Олімпійських ігор в столиці Китаю, місті Пекін. На Олімпійських іграх змагатимуться спортсмени з 205 країн світу. Це свідчить про значущість олімпійської ідеї, що об'єднує людство заради миру, добра та злагоди.
Сьогодні ми маємо результат, який, я вже вважаю, є успішним. 4 наші волинянки, це приємно відзначити, що це не є, скажімо, легіонери в лапках з інших областей. Це наші дівчата вже представляють область на Олімпійських іграх. Це, безумовно, успіх, успіх усього спортивного активу, незалежності, які види спорту, тому що над цим працювали усі.
Ми з вами розуміємо, що за тими всіми великими спортивними подвигами стоїть щоденна кропітка робота тренерів, щоденна кропітка робота спортсменів, щоденна кропітка робота і любов батьків, які посилають, виховують, плекають цих людей на ці великі подвиги, які сьогодні вони здійснюють в ім'я спорту, в ім'я честі, в ім'я любові, в ім'я гідності, в ім'я доброго братерського функціонування і перебування людей на землі.
Від душі подякувати тренерам, які підготували тих олімпійців, які сьогодні є, тих олімпійців, які приймали участь у попередніх Олімпійських іграх, тих спортсменів, які сьогодні є в різних збірних України з різних видів спорту. Тому що саме заслуга тренерів, вона є дуже вагомою і великою.
Щиро вдячні нашим тренерам, які сьогодні працюють результативно, плідно в пошуках талановитої і обдарованої молоді.
Так що я вітаю всіх, а це, напевно, свято, вітаю сьогодні з святом, святом спорту і бажаю нашим олімпійцям успіхів і удачі в Пекіні. Дякую.